Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім моїм підписникам, хто підписався на мій YouTube канал. Дякую вам. І запрошую підписатися вас, мої друзі, мої віртуальні друзі, які постійно дивитесь мій YouTube канал. Вас багато, вас майже 400 чоловік, але чомусь ви не підписуєтесь, чомусь ви вагаєтесь. Про що я сьогодні хочу розказати? Ну, я продовжую розказувати про Італію. Сьогодні розкажу про ментальність цієї країни. Мені подобається одна стара добра пісня, яка називається «Parole, parole». Parole в Італії переводиться як слово. Слова, слова. Цій пісні багато років, їй вже більше 50 років. Але вона ще і по сьогоднішній день популярна. Чайки в небі, я не знаю, чи ви побачите, як літають, кружать чайки в небі. Гарно. Такі білі п'ятна. І так, пісня «Parole, parole». Про що співається в цій пісні? Ну, це любовна історія, в ній розповідається. І приспів такий: «Parole, parole, parole, soltanto parole», тільки одні слова. Ну і в цій ментальності теж багато слів, а мало, мало дій. Якщо вам італійці щось пообіцяють зробити, то це не означає, що вони цю обіцянку виконають. На жаль, в більшості випадків це будуть тільки обіцянки, пусті слова, за якими нічого не стоїть. Це може бути таке тимчасове бажання, якась мрія, але завтра він може й не згадати, що він обіцяв і що він говорив. От. Ну, це більше інформація для молодих дівчаток, які мріють мати стосунки з італійцем. Включайте мозги. Крім того, якщо <laughs> італієць гарні слова каже, ну, такі як amore, такі як tesoro, от, і ще ti amo, ti adoro. Ну, ti amo – це я тебе люблю, amore – це любов, adoro – це обожнюю. Tesoro – це переводиться як, скажу, сокровище, клад, сокровище. То не вірте цим словам. Це так, такі пусті слова більше для зв'язки слів, для За ними теж нічого не стоїть. Вони й аморе, і собаку називають, так що <laughs> не тільки жінку, а й собаку аморе часто називають. Це є особливість цього італійського менталітету. А якщо він вам каже «Adesso facciamo amore», це не значить, як подумала одна жіночка, яка ще не вивчила добре італійську мову в Італії, що він їй обіцяє завести на море в Одесу. Це означає, що він їй пропонує секс і зараз. От таке коротеньке відео. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, і буде вам щастя. Всім тихої ночі, всім добра!